Всім привіт на каналі MrGoodChannel1. Сьогодні я вам покажу обзор розпаковку зарядної станції Vtoman. Йде зарядна станція в такій упаковці. Все добре запаковано. Тут ми можемо бачити технічні характеристики вказані. Так, робимо розпаковку. В комплекті йде сумка. В сумці ми бачимо зарядний блок для зарядки зарядної станції на 180 Вт потужність. Автомобільний адаптер, кабель Type-C і USB Type-C. Також йде інструкція до зарядної станції. Сама зарядна станція. Більше нічого у нас немає. Вага зарядної станції 17 кг. Так, по розйому. Це для розйому нас для зарядки зарядної станції. USB Type-C виходи. Це вихід для автомобільного адаптера. І відповідно виходи для змінної напруги і до акумулятора автомобіля. На дисплеї відображається заряд батарей спочатку 99% і кількість годин, скільки він може попрацювати, потужність, яку він споживає. І якщо ми включаємо USB кнопки, нам потрібно зарядити, використовуючи USB, клікаємо на цю кнопочку. І у нас відображається, подається напруга на USB і Type-C. І так само для автомобільного адаптера подається напруга.
Потужність USB Type-C 100 Вт, а USB 18 Вт. Також присутній Quick Charge. Ємність даної зарядної станції 1400 Вт. Номінальна потужність 1000, пікова 2000. Так. Ззаді також присутній фонарик. Є можливість регулювання потужності світла. Дуже сподобався мені дана зарядна станція. Має великий об'єм батареї. Зарядка від 0 до 100% від 7 до 8 годин. Також хочу відзначити тиху роботу його. Під час використання під невеликою нагрузкою вентилятори навіть не включалися. Тому за дану ціну, з даними технічними характеристиками, зарядна станція мені дуже сподобалась. Також хочу відзначити, що в даній зарядній станції присутні найновіші акумулятори, тому підтримують 3000 циклів і лише 20% ємності буде втрачено. Кому цікаво, ще раз продемонструю технічні характеристики даної зарядної станції. Всім дякую за перегляд. Будуть питання, задавайте під відео. Також підписуйтесь на канал.